Сьогодні я зберу найдешевший набір продуктів для сирників.
А я набір для найдорожчих сирників в моєму і вашому житті.
Поїхали.
Поїхали!
Угу. А почнемо з головного. Ось такий сир, дев'ять відсотків, прямо як відсоток залишку на карті в кінці місяця. вісімдесят шість сорок дев'ять, беремо.
Поки мій колега збирає всі забуті гроші по кишеням, я беру рікотту в сейку високій кухні сто вісімнадцять гривень.
Борошно на тридцять копійок дешевше за найближчого конкурента, двадцять вісім шістдесят дев'ять. Нам це і треба, беремо.
Хто ми такі, щоб не взяти мигдалеве борошно? Всього чотириста вісімдесят дев'ять гривень, ну.
Підемо по премії. Цукор двадцять чотири тридцять дев'ять, ціна лайк.
Так, цукор буде тростинний, двісті дев'яносто дев'ять гривень.
І ванільний цукор за п'ять вісімдесят чотири. Коли ви востаннє чули такі ціни? В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому. Беремо.
Ну і куди ж без ванільки, правда? Поки не знаю, що з нею робити, але я загуглю. двісті тридцять дев'ять гривень.
Як ви зрозуміли, ми не зраджуємо премії, я ваш прихильник. Рафінована олія сімдесят три дев'яносто дев'ять.
О, оце я розумію. І на салатик потім лишиться. Всього вісімсот сорок дев'ять гривень. Кайф.
Наступне яйця. Вгадайте, якої марки? Звичайно ж, пре...
Ой, перепрошую.
Рама велика.
І не тільки сто чотирнадцять гривень.
Премія сімдесят дев'ять сорок дев'ять. Отже, найдешевший набір для сирників, який ви можете придбати, коштує двісті дев'яносто вісім вісімдесят дев'ять. Це при тому, що більшість продуктів після приготування у вас ще залишиться. Зараз зробіть глибокий вдих і видих. Приготуйтесь. Що в тебе, Денис?
Ти готовий це почути? дві тисячі сто вісім гривень. Тому перед зарплатою чи після кожна ваша страва буде бомбезною. Просто приходьте в сільпо.
Сільпо!